Він навчив українців дивитись і розуміти артхаус. Його роботи демонстрували на головних кінофестивалях світу. Олександр Шапіро. Про мотивацію до активного життя, мистецтво та любов до тварин. Кращі ролики місяця. Маленькі люди розповіли, ким хочуть стати, коли виростуть. Теми дня неділя в ефірі. Я, Ірина Сагайдак, рада вітати вас. Про все найпозитивніше тепер у деталях. Доволі поза євро, діти за ґратами, Губін. Українські та іноземні стрічки всесвітньо відомих і молодих режисерів представлять у Чернівцях. Стартував 10-й міжнародний мандрівний фест документального кіно з прав людини.
Фестиваль традиційно відбувається всією Україною вже в 10-те, на Буковині – втретє. Цьогоріч у жовтні, листопаді та грудні мандрівний Docudays UA дасть змогу громадянам із 22 регіонів країни переглянути стрічки документального кіно про права людини. У Сторожинецькому, Новоселицькому, Хотинському та Заставнівському районах показ документальних стрічок відбуватиметься вперше. Також фільми показуватимуть у селах Михальча і Топорівці. Фест матиме родзинку, запевняють організатори.
Самий перегляд документального кіно, він не викликає такого резонансу або такого публічного ефекту без обговорень. Дійсно, родзинкою це мають стати модератори, експерти, режисери, представники інших проєктів, які зможуть наштовхнути людей на якісь думки, які можуть з ними подискутувати.
Організатори фесту створили і власні сторінки у соцмережі, де люди ставитимуть запитання. Експерти ж кваліфіковано відповідатимуть, адже не всі люди мають можливість і бажання публічно спілкуватись. Особливою, на думку організаторів, має стати презентація фільму Ігоря Чайки «Губін».
Фільм про цікаву особистість Володимира Губіна, який багато років веде боротьбу з державними службовцями, рейдерами і відстоює <clears throat> пам'ятку архітектури, відомий млин на Вінниччині, який хоче зруйнувати.
Я схиляю голову, як би там не було, як би ми не відносилися до Володимира Губіна, я схиляю голову перед ним, низько схиляю голову перед ним. Через те, що зробити те, що він там зробив, ми з вами разом взяті, ніхто не зробив того стільки, як він.
До міжнародного фестивалю документального кіно долучились близько 30 організацій на загальноукраїнському рівні. Цьогоріч кінопокази та правоосвітні заходи об'єднані спеціальною темою «Вибір є».
Цією темою ми хочемо показати, що в Україні громадськість все-таки має вибір, вона не повинна миритися з тією ситуацією, яка відбувається в країні, вона повинна <clears throat> її аналізувати, Бути активною, здійснювати якісь власні ініціативи, вимагати в держслужбовців, тих людей, яких вони обирають, грамотного і відповідального виконання своїх обов'язків.
Кількість українських документальних стрічок щороку збільшується і їхня якість покращується, кажуть організатори фесту. А ще запевняють, фільми – це не голлівудське попкорнове кіно. Воно в першу чергу для тих, хто здатний думати і аналізувати. Олександр Ткачук, Ольга Боярчук, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
На його честь назвали астероїд. Він винайшов музичні інструменти та відомим став завдяки винаходу саксгорнів та саксофона. Останній приніс йому всесвітню славу. Цього тижня світ відзначив день народження Адольфа Сакса, людини, яка відкрила всі барви і тони такого романтичного інструменту, як саксофон. Що саме наштовхнуло студентів Чернівецького училища мистецтв імені Сидора Воробкевича обрати спеціальність саксофон, дізнаємося з наступного сюжету.
Гра на саксофоні як політ душі. Студент четвертого курсу Станіслав Воєвідка ділиться обставинами свого життя, які привели юнака в училище мистецтв.
Перша причина, на яку мене наштовхнув цей вибір, це мій дядько, який грає на саксофоні. З дитинства мені дуже подобалось сам інструмент, його форми, звучання, тембр його звуку. Ну і плюс, коли вже батьки наштовхнули більше на це, спрямували в це русло музичне.
Своїм еталоном серед відомих саксофоністів хлопець називає Девіда Самборна, Нікіту Зіміна, Кіні Джо та інших.
З джазової музики це як Девід Санборн, Кенні Джі, Дейв Кос. З академічної музики це Арно Борткемп, Нікіта Зімін, Нобуо Сугава.
Саксофон Станіславу ближчий за всі інші інструменти, тільки тому, що
Ну, це інструмент, який найбільше наближений до людського голосу.
для гри на саксофоні потрібна особлива фізична підготовка, переконані студенти училища мистецтв. Чотирикурсник Станіслав вважає, що для духової гри більше придатні люди з повними губами, а студент третього курсу Валентин Курилюк переконаний, що у цій справі необхідна правильна постановка дихання.
Набрати повітря не в легені, а у діафрагму. Так. І не буде крутитися в голові.
І Валентин Курилюк, і Станіслав Воєвідка неодноразово ставали призерами різноманітних музичних конкурсів, зокрема міжнародного «Сурми Буковини» та всеукраїнської програми «Нові імена».
В майбутньому перший мріє прославитись у духовому оркестрі за кордоном. Натомість його колега планує продовжити навчання у музичній академії і бачить себе як виконавець саме академічної музики. Наразі журналісти ТВА можуть побажати хлопцям лише якнайшвидшого здійснення їхніх таких різних, утім важливих мрій. Олександр Ткачук, Ольга Боярчук та Іван Гостюк. Теми дня ТВА.
Він навчив українців дивитись і розуміти артхаус. Його роботи демонстрували на головних кінофестивалях світу. Олександр Шапіро, гуру концептуального кіно, приїхав у Чернівці, аби відвідати староєврейські місцини. В ексклюзивному інтерв'ю ТВА Шапіро розповів про свій новий проект «Садгору та шлях цадиків».
У 96-му році Олександр Шапіро створив київську кіностудію, де почав знімати альтернативний короткий метр. У 2002-му світ побачив перший повнометражний фільм режисера «Цикута». Роботу помітили і купили. Так, перший артхаусний фільм, виготовлений в Україні, перетворився у комерційний проект. Далі були нові проекти, кліпи, фільми і сценарії. Останні 2 роки Олександр зупинився на релігійній тематиці, а точніше взявся за ґрунтовне дослідження теми юдаїзму.
Мы как бы просто собрали уникальный материал по Украине, документальный материал. Просто практически все огели, все еврейские кладбища на Украине. Проехали с Габаем, с мэром Габаем, все сняли, сложили какой-то нереальный такой фильм, 4 часа фильм получился. Тема ведь хорошая, да? Красивые хасидские истории, просто экранизировать, показать красивых, экзотических старых евреев в красивых штраймелях, с красивыми магическими заклинаниями.
Поки Олександр збирає матеріал та фіксує важливі локації. Потім додасть художніх фарб. Каже, що проект буде складатись з двох частин – наукової, аналітичної і художньої з акторами, декораціями, діями. Саме для другої частини Олександр вже адаптував хасидські перекази німецько-єврейського філософа Мартіна Бубера та написав сценарій першого фільму. Всього фільмів буде 10, і кожен розповідатиме про побут, магію та шляхи 16 великих цадиків. Точок на знімальній мапі буде близько 30, однак головний маршрут все ж.
Он включает основные вот четыре точки. Это Ганопель, Фастов, Погребище и Садгора. Здесь есть энергия, несомненно. Очень большая энергия в Садгоре. И с Божьей помощью скоро по этому пути поедут люди.
Олена Крохмаль, Іван Морараш, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.
Що за тема дня неділя без мотивації на весь наступний тиждень, а то і на все життя? Вище, сильніше, швидше. Саме так закликає жити наступний ролик. На найвищу гору світу, в найпервозданнішу місцину тропічного лісу, на найпотужнішу хвилю.
Все не так, як здається на перший погляд, коли пам'ятник архітектури на рівні тротуару, тінь просто килимок, іграшкове авто перетворюється у справжнє. Спритність рук і жодної афери. Це все ми бачили десятки разів, але щоразу наче вперше. Коли комфорт домашнього улюбленця перш за все, а заразом вже і господаря. Мило, позитивно, легко. Дивимося рекламу автомобілів, які тестують на собаках.
Me and you just singing on the train. Me and you listening to the rain. Me and you, we are the same. Me and you have all the fame we need. Indeed, you and Me are we. Me and you singing in the park. Me and you, we're waiting for the dark. Me and you, we are the spark. Me and you lighting candles in the dark to say someday there will be a new way. Me and you singing to the birds. Me and you not saying a word. Me and you, we are the same. Me and you have all the fame we need, indeed.
Маленькі люди щирі, відкриті. В них дивовижна фантазія та уявлення світу. Вони вірять у добро, помічають дрібнички та захоплюються ними. А ще в них інакші мрії, не орієнтовані на вигоду чи славу. Діти розповідають, ким хочуть стати, коли виростуть.
Художником. Бо художником треба там взяти таку от мольберт і треба там красити, що це таке, якщо поставити бумагу. Я хочу пожежником. Пожежником. Міліціонером. Що вони захищають людей. Хочу стати пожежником. Можна бути ветеринаром. Пожежники це хлопчики.
А ти ким хочеш стати?
Художником.
Художником. А що хочеш малювати?
Картини на сірих стінах. Хочу в міліцію, бо того, що вона хороша теж. Машиністом. Бо я хочу на паровозі їздити. Космонавтом. Бо того, що я люблю вивчати космос.
А що ти вже знаєш про космос?
Я знаю, які планети йдуть і яка зірка найбільша. Сонце. Манікюрщицею. Бо я хочу робити ногті.
Що ж, наразі у мене все. Побачимося, як завжди, рівно за тиждень о 21:30 на ТВА. До того часу натхнення вам і пам'ятайте, можливо, саме час почати змінювати світ на краще.